В будь-який момент можна його використовувати. Та отзивів дуже багато. У мене знайома теж взяла масажний крем, і так склалося, що з внуком ішла і нечаянно підвернула ногу. І така боль, ну, ужасна. А внук манюсінький, і вона за масажний крем взагалі забулася, що їй треба. Якось уже ж дошкутильгала додому, до, до ета, та ще на п'ятий етаж без ліфта, вийшли ж і все, тут малий то водички, то горшочок, то їсти, то це, і вона опять забула за масажний крем. Каже, вже пройшло три часа. Я глянула, ну, отака ж напухло, таке, ну, важке, товсте голеностопний сустав.
Нога розперла.
Ну, каже, тоді стоп, а моя Люба ж казала масажний крем. Каже, я б взяла і стала ма- намазала, каже. Час проходить, нічого нема результату. Два проходить, нема результату. Ну, я, каже, махнула рукою, три часа пройшло, дуже напухло. І не стала обращати внимання. Проходить ще один час, я дивлюся, не взнаю ногу. Та чи я на ту, каже, ногу дивлюся, чи ні. Все оттухло, все, ну, нормалізувалося.
Представте.
Просто три часа наганяло і три часа зганяло, ну, масажний крем, дія його.
Угу.
Тут можна про БАДи, про любі, про все розповідати, все воно,
Да, лі- я ж кажу, БАДів дуже багато.
А якби тільки вірили люди, а люди багато не вірять, думають, що
воно, да, воно все.
Тому що
це.
Лікувальне.
дуже багато фірм, які е, неправду кажуть, і що нічого не діє.
Дивіться, зар, зараз, наприклад,
Так як я була вражена, як ми проводили діагностику
Ну да.
можна я присяду?
е, препаратів.
Ага.
Е, як це? Я п'ю е, ну, препарати, і ми перевірили, а вони мені взагалі не допомагають. Ну, взагалі. А ті БАДи, які я п'ю, вони мені клас. Так я по собі відчуваю, що мені клас.
Угу. А що ви п'єте, Лариса?
Ну, ну, зараз я п'ю куркумін і.
Що ви п'єте? Ви наче трошки схудли, ні?
А хто зна, може. Та ще ж мама ж е, заставляє багато рухатися.
Ну, я да, знаю, що ага. Бігаєте, ага.
<laughs> І та, е, куркумін і ш- і ладан я п'ю.
І ладан, ага.
Супер. У мене ще Да, а у мене ще на ноге, ще раніше у мене була травма,
Бач, тобі ладан підходить, а мені ні.
Угу.
я працювала теж у лікарні, і мене е, з розбігу ударив хлопчик. І у мене е, така гематома була, ну, я там мазала всякими каштанами, настойками, чим я тільки йодами мазала, ну, все подряд.
Угу.
Ну, вроде як трошки той. А це, ну, уплотнення вже давно було. А потім ще якісь жировички пішли.
Угу.
Ну, сейчас я, ну, чисто случайно, м, м, купаюсь, так это вытираю, ну, ничего не поняла, де воно ділося? Ну, тобто вообще, так я п'ю только ці сейчас, ладан та.
І а кремом не мажеш? Масажним не мажеш ноги?
Крем, як вспомню. Крем ногті мажу, п'ятки мажу, то заболіла, так оце все мазала, оце маму теж ж лічу.
А, ну я просто ти кажеш, що ж немає на ноги.
Ні, а за ногу ні, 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 ні.
Іменно з- е, благодаря БАДам ушло, да?
Да, благодаря БАДам. І у мене сильно боліло коліно.
Слава Богу, я про нього забула. Чи думаю, о, я вже присідаю. А чого, я правда не знаю.
То ще ж ле- регулярно, значить, а не те, що то забула, пила, не пила, то.
Да, да. Не-не-не, тут все четко.
А сколько, Лариса, вы пьете уже ладан и куркумин?
Ладан я п'ю только две недели, я ж перед цим пила э, спирулину я два-три месяца пропила, потом я пропила черный тмин,
Угу, угу. Ага, угу. Ну, тоже він же противовоспалительный, я поняла.
с магнием я пила. Да, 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 да.
Ага.
А сейчас я ж пью ладан и э, куркумин.
Угу.
Ты очень даже, да, да, да.
Слава Богу, що вам допомагає.
Ну, то есть, даже, як правильно Люба каже, ті моменти, що ти, ну, все равно ми всі люди, воно вже со временем щось накаплюється в організмі. Ти там знаєш, думаєш, ну, не болить, ну, ладно. А тут просто реально, ну, воно пройшло. А чого пройшло, хто знає, чого пройшло, воно нема.
Розсосалося, вивелося з організму, воно виводиться, дівчатки, через.
Рассосалось, именно рассосалось, да.